Чи приведуть наступні переговори українців до миру?
Китай проти переговорів Штатів та Рашки без участі України та Є С. Спецпредставник Китаю у європейських справах Лу Шає, п'ятсот гривень донат. Дякую, молодці. Мирна угода для України не може визначатися лише між Штатами та Рашкою. Хоч хтось там при пам'яті. Ще одне підтвердження того, що колись ми з вами бачили, Китай і Рашка найкращими друзями ніколи не стануть. Так само, як і Штати та Рашка. Дивимось, що ж там такого зараз сталося, що китайці таке кажуть. Китай, ставлення Китаю до рашистів. Ще раз одна і та сама історія. Китайці е, дуже сильно стурбовані тим, що у них мало місця для життя. І на Рашку вони покладаються саме з цього приводу, і вже домовленість є, і землі є, і головне, щоб там щось було родюче, не тільки пустиня. Тобто за це вони переживають, тому вони не можуть відкрито там воювати або висказувати своє, своє якесь фе. Але вони також зацікавлені, щоб війни не було. Тому що Рашка без війни для них набагато вигідніша, ніж та ж сама Рашка з війною. Україна вже працює над альтернативними розвідданими. Якщо потрібно, отримуватимемо їх також і від Німеччини, міністр Умеров заявив. Це е, мова про те, що Штати е, закрили доступ до розвідданих. Так, розвіддані для нас. Чи будемо ми мати доступ до них? Від Німеччини, від Штатів, від іншої країни. Все працює. Наскільки те, що ми отримаємо, воно відповідає дійсності і реальності? На вісімдесят відсотків відповідає реальності, але потрапляння цих вісімдесят відсотків до потрібних рук, воно набагато-набагато менше.
Україна може отримати сорок тисяч терміналів аналогів Starlink від французької Eutelsat. Утельсат, Етельсат. Значить, цього достатньо, щоб замінити усі Starlink, що має Україна. Було б непогано, дивимось, чи отримаємо ми на заміну від французької компанії Starlink. Так, відмовлятися від е, самих Старлінків не потрібно буде. Тут французька компанія нам допоможе, дуже велика вдячність. І ще знайдеться третій постачальник або якийсь третій аналог Старлінкам. Ну, супер. сто двадцять винищувачів Європи можуть закрити небо над Україною. Мені оце може, можуть, знаєте. ЄС розробляє план небесного щита для захисту від атак Рашки на Київ, Одесу, Захід України та три діючі АЕС. The Guardian. Винищувачі Європи закривають наше небо. Чи відбудеться таке? Ідея класна, реалізація таке собі. Чому? Винищувачі не можуть закрити абсолютно всю територію України. Це саме через е, лінії фронту. Це перше. Друге, не всі згодні, е, у кого є винищувачі, е, на цей план погодитись, тобто одностайно і там більшості немає, це точно. І найголовніше, хто буде обслуговувати оце закриття неба. От в цьому найбільша проблема зараз. Дай Бог, щоб вона вирішилась. Штати готові жорстко тиснути санкціями на Рашку. Та ви що? Міністр фінансів Штатів Скотт Бессент. Вашингтон без вагань запровадить санкції проти Російської Федерації, якщо не сприятиме припиненню вогню в Україні. Якщо це сприятиме припиненню вогню в Україні. Поїхали. Штати вводять санкції жорсткі а, до рашистів.
До квітня місяця Штатам кров із носу потрібно зробити так, щоб Рашка пішла на якісь поступки. І от, значить, Штати будуть казати отакі е, речі, як про санкції, але робитися того не буде. Буде зустріч в четвертому місяці, в наступному місяці, з приводу цього, з приводу угоди. І там, я б сказала, що відсотків шістдесят там щось вирішиться нарешті. Але санкції тут ні до чого. І не дуже вони сильно повпливають. Значить, повпливає щось інше. Зеленський заявив, що Україна готує практичні пропозиції щодо миру, першим кроком, який може стати припинення ударів по цивільній інфраструктурі, енергетиці, зупинка всіх бойових, бойових дій у Чорному морі. Чи буде так? По більшості пунктів так і буде. Фу-фу-фу. Зеленський також поїде в Саудівську Аравію. Чи братиме він особиста участь в перемовинах із американцями, поки невідомо. Також пише видання, що саме одинадцятого березня може бути підписано угоду про корисні копалини. Так, поїхали. Угода про корисні копалини. Перше, що нас цікавить. Це буде угода називатися так. Давайте хоч з чогось почнемо. І тут навіть не ми будемо йти на поступки, а Штати, бо їм це потрібно. Ну таке теж срала, мазала, ліпила з тією угодою. Що інше нас цікавить? Після одинадцятого числа результат для нас із вами. Чи буде він і який він буде? сто гривень донат, дякую, молодці. Результат для нас з вами.
Качелі продовжуються. Той, хто до цього посрався, начебто примириться. Буде друга серія, значить, хто кого любить, Санта-Барбара, хто кого кинув, хто кого образив. І хтось поїде на іншу сторону до продовження цих перемовин. Якісь будуть після цієї зустрічі для нас заборони. Штатам потрібно зустрітися з нами. Тут десь нас зупинити, щось заборонити, сказати, типу, стоп, чекайте, я туди смотаюсь, я там щось зроблю, і тоді будемо вирішувати. Отак. Так що таке. Дякую.